Всім привіт! Мене звати Роман Стельмах, я живу в Лісабоні вже більше десяти років і весь цей час розповідаю про Португалію на цьому каналі. Це відео про госпітальєрів в Португалії. Медичний батальйон госпітальєрів був заснований у дві тисячі чотирнадцятому році, на той час вісімнадцятирічною Яною Зінкевич. З того часу через службу в батальйоні пройшли більше як півтори тисячі волонтерів, які врятували більше як двадцять п'ять тисяч життів. А до чого ж тут Португалія, запитаєте ви? Річ у тім, що за ініціативи Євгена Вуса, водія-парамедика, батька трьох дітей, харків'янина, який вивіз свою сім'ю з Харкова в Португалію і повернувся в Україну, щоб долучитись до батальйону, ми організували поїздку на вісім днів по Португалії для восьми госпітальєрів. Е, Варто зазначити, що цього б не сталося без участі Романа Грималюка і Асоціації Оранта, і Олександра Реца, і Асоціації Help Together. Вони, їхні друзі і партнери, забезпечили левову частину всіх потреб цієї поїздки. Отже, це відео про госпітальєрів. Я записую його для історії, для того, щоб відзвітувати, бо ми збирали трохи грошей під це, і щоб популяризувати добровольчий медичний батальйон госпітальєрів. Ми з тобою в аеропорту. Які в тебе емоції? Що ти відчуваєш?
Я радий, що нарешті всі доїхали, всі нормально пройшли кордон, потім без затримок попали на рейс, але рейс затримався, да? І нарешті всі долетіли. От я дуже радий, що цей етап у нас пройшов без форс-мажорів.
Там є хтось з побратимів, посестер, з якими ти був на ротації?
На жаль, з тих, з ким я був на ротаціях, коли я їх запросив, було дуже мало часу.
Тоді б емоції, може, були б якісь виразніші, чи ні?
Ну, звісно,
Ну, я про те, що, що тут в сердечку.
все одно це, це для мене частина мого життя. Люди, які приїдуть, які розуміють, що це таке, де вони, де ми були разом. Можливо, ми не одночасно були в тих місцях, да, але ми працювали разом з якимись підрозділами, де вони так само були. Я знаю точно двоє з них прям з ротації їдуть, тобто у них ще, знаєш, таки по-гарячому. І дехто з них їде, це, можна сказати, адміністративний персонал, які керують в тому числі там, патронажною службою, координацією ротацій, це, як можна сказати, там, керівники батальйону. Да? От дуже цікаво з ними поспілкуватися, тому що так часу тебе не вистачає, ти просто там п'ять хвилин на кожну людину у них, да? А так от цікаво послухати, подивитися, як вони розмишляють.
Ну, ти хвилюєшся чи ні?
Ну, трошки хвилююсь, звісно.
Що, чого?
Ну, що затіяли таку, такий двіж, і ось воно вже реально. Тобто це з якоїсь ідеї, з якоїсь думки, і завдяки тобі в тому числі, бач, і хлопцям з Алгарве, і воно так сталося. Оце і хвилює, що коли ти бачиш реалізацію того, що задумав.
Ну, це взагалі супер крута штука.
Покажу вам, де ми зупинилися. Ми зараз біля підніжжя гори Моншик, це найвища точка Алгарве. Це типу таке Прикарпаття. Два будинки, в одному живуть дівчата, в іншому хлопці. Пан Роман Грималюк домовився зі своїм португальським другом, який безкоштовно надав нам це житло на два дні. Дехто продовжує працювати на цивільній роботі і встає раніше за всіх.
Я роблю звітність для комбата по зробленому за кожен день патронатною службою, так як я являюсь головою всієї патронатки госпітальєрів.
Так, поки всі сплять, тобі вже треба звіт відправляти.
Мені треба заповнити біля п'яти табличок, написати звіт, відповісти на запитання комбата і нашої інформаційної служби по внутрішнім питанням.
Дуже атмосферно, тут ще якась річка.
У нас є Жозе, це президент Жунти Фрегезії, який буде робити десь кататися з нами туди-сюди, який сприяв цій всій фішці, щоб тут можна було поселитися, щоб тут можна, ну, тобто це їхня зона. І ми сюди прийшли до Бомбейруш подивитися на їхній транспорт. Це наші ДСНСники. Вони дуже класні, вони з самого початку старалися завжди нам щось допомогти. Вплоть до того, що вони нам дві машини віддали в Україну. І от є можливість прогулятися, побачити, як вони тут живуть, подивитися їхні машини, їхній транспорт. У них, до речі, є один евак. Це перший евак, якого ми подивилися на чотири на чотири. Ми таки подивилися, опа, треба якось щось подібне таке робити. І ми, от, дякуючи їхньому еваку, почали робити машини чотири на чотири. Bom dia! Сеньор Жозе, це президент Жунти Фрегезія, це наш hoje o áudio, o guia, o guia do, do Monchique, сьогодні наш гід по цій зоні.
We have to say that we are in your side, and anything that we can help, we'll still do it, and we will do it. Antonio and Eduardo will show you the headquarters, everything that you want to see. Please make all the questions that you need.
Їх є чотири головних керівника цієї організації.
Oi, então, eu sei o sítio onde você vai conseguir ler e diz como o vosso jeep que você tem aqui.
Це три з них. Одному зараз з них треба буде піти головному, а двоє інших будуть нашими гідами Антоніо та Едуардо.
Aquilo foi para nós, é uma ideia para...
Я дізнавалася, які є машини.
Вони вже.
Червоні, це для emergency only. А є ще біленькі, це для терапевтичних цілей. А це машини для, е, та, для команди, для персоналу пожежників. Вони на них пересуваються. Їх всього чотири.
Ні, гарні машини.
Ні, розкажи.
Комплектація добра. Єдине, що апарата е, е, штучної вентиляції легень не, немає.
Немає? А що, вони не використовують, їм не треба?
Ні, кажуть, що ні. Але в нас це обов'язкова фіча. Гарні.
А от він показує рюкзак, там ще щось якесь.
Ну, в нас трошки інша ж, у нього це цивільна якась евакуація. В нас там трошки вони більші, у нас бойові дії, в нас є ампульниці, в нас є куча там всяких уколів, ще там до, в кровоспинні препарати. Ну, коротше, ну, в них більш така вузька.
Взагалі цікаво чи ні?
Да, цікаво.
Ну, типу, треба було сюди приїжджати.
Да, ну це ж треба ж дивитися, якийсь їм теж обмін досвідом.
Дуже цікаво, цікавий досвід, гарно сформовані машини. Можу сказати, що нічим не відрізняються від нашої. У нас є лимон, який нас супроводжує, і наша австрійка, то е, схожий набір, але ми використовуємо трошки більше ресурсу. Ми все-таки робимо фарму, да, якусь ставимо вену, а вони не роблять того, у них це, ну, вже персонал медичний, тобто Д С Н С на рівні парамеду того не робить. Ну, прикольно, взагалі дуже класне обладнання, все сформовано.
А ну тепер ще раз, банана.
Зараз ми піднімемося на дев'ятсот два метри від рівня моря. Це сама висока, висока точечка. Кожен з нас візьме маленький камінчик, підніме його наверх, допоможемо їм збудувати, підняти рівень. І там вже на місці, це традиційно всі так виносять, там вже на місці зможемо підняти український прапор на самій великій точці Алгарве.
Слава Україні!
Ми хочемо подарувати наш прапор, такий же, як цей, да, на, на пам'ять про наш візит.
Eles querem oferecer o bandeira igual a esta, do Hospitaliers.
Не ходи там.
Obrigado por si, fala com essa. А і ви потім його пообіцяєте йому підписати чуть пізніше.
Да, ми його потім підпишемо.
E eles daqui a um bocado, quando a gente fica num sítio mais calmo, eles assina para você ter assinaturas delas, a lembrança nesta bandeira.
Muito obrigado. É uma forma de agradecimento também. Uh, eu penso que já sei dizer дякую.
О, дякую! Вау! Рималюк Роман, ми вас вітаємо.
Я такий.
Вручаємо вам подяку за організацію цього заходу. Бувайте здорові, живіть багато.
А ви вже їдете?
Ні.
<laughs> Дуже дякую.
Так, Олександр Рєд.
Дуже дякую. Є такий.
Щоб ви були здорові, від нашої хати до вашої, так сказати, з нашого, з нашого стола. Дуже вас вітаємо.
А, ну ви потім їх підпишете.
Стельмах.
Всі.
Потім. Стельмах.
Я дуже дякую.
Роман, тримай. Це тобі така почесна грамота, флаг забереш трошки.
Дякую. Дякую.
Тільки не плач, у нас все буде добре.
Тримай. Тримай окуляри.
Дивись, ми ще можемо, в принципі, венозний доступ поставити.
Це дякую. То що, скажи, які в тебе емоції від океану?
Хочеться в нього стрибнути.
З цієї висоти?
На easy.
<laughs>
Звісно. І то ми його ще не бачимо. Треба спуститися до нього, помочити ножки. От тоді, да, ми побачили океан.
Що ти, які емоції?
Дуже розказую.
Вперше в житті побачила океан чи ні?
Обожнюю океан. Не вперше. І не один океан, але обожнюю океан, бо це моє місце сили. Того дуже щаслива.
Ескулап. М-м-м.
Щось є добре?
Ну, це гарні хірургічні інструменти, ескулап.
Like Christmas, huh?
Like Christmas.
Распатор. Коли, наприклад, робиш ампутацію, тобі треба очистити кістку, щоб її спи- спилити, бо кістями не пилимо, то це якраз чиститься. Карцанги, але вони не фіксуються, ну, теж нормально.
Ти спитай, це дуже нескромно буде, якщо ми заберемо коробку і перешлемо її в Україну?
Угу. Куфер. If we take all of this box, it's fine?
Yeah, it's fine.
You don't use it?
Yeah, it's fine. No, it's it's for me it's too big and I've got enough stuff.
А, окей. Окей. Oh, it's a nice.
It's new. It's like it was like new.
Ага.
Може, Рома потім якось машину якусь буде відправляти і віддасть, але як вас потім знайти?
Yeah, for dirty instruments though.
Ну, контакти є. В принципі, можу написати, куди на нову пошту відправити, тут не є проблемою.
Ну так, да, звісно.
Але такі бокси для стерилізації, да, вони хороші.
То що, все чи ні?
В принципі, да, ми забираємо інструмент. Це, е, ну, це було би добре, але в, в аеропорту ми це не зможемо перевезти, тому пластик, вони, якщо в багаж здавати, воно просто буде тріснуте все і в ньому не буде ніякої користі.
Це хай Рома вирішить. Ну так.
Тому, якщо у Роми вдасться, будь ласка, ну, потім на нову пошту мені зможе відправити, або там, не знаю, може в Київ хтось заскочить. Тому, будь ласка, це класна штука, да, я б забрала кудись там на П Х Г для стерилізації, прям топчик. Це отоскоп, він більш такий продвинутий, ніж звичайний такий ручний на батарейках, ну, типу, більш професійний.
I, I one.
Ну, в принципі, було б дуже класно його мати.
А для чого це?
Е, ну, якщо дивитися в, в Бойовій медицині, да, то військові, то це дивляться вуха при акубаротравмах, при контузіях і дивляться, чи є, да, пошкодження барабанної перетинки і, можливо, там крововилив, навіть соматичні хворі, які там поступають там з тими самими отитами і так далі. Ну, я просто запитала, чи є в неї щось для лора. Дивитися гарно барабанну перетинку і все інше, то це да. Бо на деяких, наприклад, стабах їх навіть немає.
Берете?
Та візьмемо, ну, якщо дивитися гарно вухо, то буде класно.
Влад, які очікування?
Очікування, очікування має бути страшно, буде стрьомно, буде холодно. І боюсь, щоб мене не розбило ві- об ці каміння. О, ну якщо розіб'є, я надію, що мої колеги мене врятують.
Наш батальйон був створений в дві тисячі чотирнадцятому році. Яна Зінкевич його, е, наш комбат, створила. Під час обстрілу вони сиді-, си-, сиділи в підвалі, і виникла в них така думка: якщо вони виживуть, то буде створено, е, медичний батальйон «Госпітальєри». Я в цьому батальйоні з сімнадцятого року, вже вісім років. Е, в мене були і ротації бойові на патронатці, е, десь біля двохсот сімей, якими ми опікуємось. Але це сім'ї не тільки госпітальєрів, а всієї української добровольчої армії, голова якої пан Ярош.
Мені порекомендували попасти в госпітальєри, я пройшов навчання, з Португалії приїхав в Україну і потрапив в батальйон. І відчув, що прям я на своєму місці. З Ромою у нас виникла така ідея, було би круто, якби госпітальєри приїхали до нас і відпочили морально, фізично. Це було б дуже ефективно для всіх. Так і сталося, так от наразі вийшло. І дуже вдячний всім, хто долучився, хто зміг організувати. Про емоції я ще сьогодні Ромі подякував, кажу, ти не уявляєш, от вчора ми на кухні сиділи ввечері, і в мене таке враження, що ми, це ми на київській базі, і у нас два дні до зборів, всі такі на адреналіні вже трошки відчувають, що скоро ми поїдемо на ротацію, і всіх багато, і ми всі в столовій сидимо, спілкуємося. Я відчув, що я зараз там.
Я є інструктором тактмеду і викладаю на добровільних засадах безкоштовно для українців. Ми навчаємо домедичній допомозі. Наприклад, в цивільному житті ви також можете отримати масивну кровотечу, е, побутову, Е, Ріжучи дерево, е, ріжучи якесь м'яско, да, тобто десь зіскочить ножик, і ви не будете знати, що робити. Є такий засіб, який називається турнікетом. Для цивільного життя, для цивільних людей мати з собою, по-перше, в будівлі десь, де ви проживаєте, по-друге, в машині, це must have. Тому якщо ми говоримо про зупинку кровотечі, ми говоримо про турнікети. Кет-турнікет – це американець, він продається ось так в складеному положенні. І коли ми його беремо, ми вже маємо складений турнікет таким чином, що я можу його застосовувати. Я його відкрию, навіть не користуючись однією рукою, я собі надаю допомогу таким чином, що я накладаю турнікет собі, затягую на одяг, без одягу. Отже, масивна кровотеча. В будь-якому протоколі все починається з того, що якщо у людини є кровотеча, ми її зупиняємо. Друге, ми будемо боротися з тим до приїзду швидкої, щоб людина наша не задихнулася. Ми будемо надавати допомогу в менеджменті дихальних шляхів, тобто ми маємо відкрити дихальні шляхи. Тому що, якщо ви цього не будете робити, не відкриєте дихальні шляхи, людина у нас задихнеться, у нього почне від... помирати мозок з сьомої хвилини без кисню.
Мене звати Рома, і я ваш друг на найближчі пару годин, а може й довше. Жовте поле, синє небо, бачу довкола, де би я не був, жовте поле, синє небо.
Які враження від управління яхтою за три мільйони євро?
Кайф, я була народжена для цього, я вважаю. Отак відчувається так natural.
Настільки органічно все, та?
Да.
Está a ver aqui, senhor Roman? E temos tentado também apoiar com tudo o que podemos. Temos sido aí um parceiro aí do povo ucraniano, como forma quase de agradecimento por aquilo que têm feito, pelo combate que têm tido na defesa da vossa nação.
Те, що ми стараються вам подякувати всім за силу і за те, як ви, типу, як Україна повністю, типу, воює. Тобто це є їхня маленька ідея, як допом... типу, як подякувати, допомагаючи українцям, допомагаючи якимось різними проектами, різними варіантами. Оце, типу, є їхня як подяка.
It's for, for do a food. Fish, sell fish.
Це такий
Yeah.
Історія з якимось рецептиками.
This is a cake from Lagos.
О, це те, що ви хотіли.
Elas tipo.
Elas sonharam sobre isso.
É.
Estavam a procurar.
You you're gonna visit the museum of what?
Sim,
Yeah.
Yeah, this is a merchandising of that.
logo a seguir.
Yeah, it's a book, a
Ага.
Бо я кажу, це якраз за.
pencil. I think it's a, a eraser.
Ага.
Yeah, it's a small.
Я.
Thank you.
Це якраз за, за їхньої підтримки і дякуючи великій підтримці цієї мерії, в Португалії музей, який зараз будете відвідувати, це перший і на даний момент єдиний музей, який має український аудіогід.
É um para cá, traz lá para oferecer. Traz lá. Obrigado.
Тобто, так, тобто ви приходите в музей і є три мови: португальська, англійська, українська.
We have this little tradition uh, when we meet somebody, we want to gift a flag with our, it's flag of our battalion, uh, with our signatures on it.
Aham.
And that's a way to say thank you so much for your support and for your help to us. We really appreciate it.
Thank you.
Yes.
Muito bem. Obrigado. Querem que, que fique, que assim levar?
Isto, isto é seu, já, isto é vossa,
É a nossa. Obrigado.
Well, it just it just says that it's our battalion, and then it
já.
Yeah.
says for the sake of every life.
Is your nickname a war nickname?
That's our.
Yeah? That one?
Yeah, yeah, yeah.
<laughs> Thank you. Vá, boa resistência, não desistam.
Типа, щоб ви не, не зупинялись, типу, вам сили і наснаги вам.
Vá, força. Força. A Ucrânia vai ganhar. Ucrânia, go to win.
Слава Україні!
Yeah, слава Україні.
Героям слава!
Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе! Понад усе! Збройним силам України тричі!
В центрі кімнати розміщено велику кубоподібну вітрину, у якій зібрано кілька дивовижних об'єктів, а також декілька зразків зброї, подарованої людьми, які мешкали в колишніх португальських колоніях. Ця зала наповнена прекрасним освітленням і створює ідеальні умови для споглядання та роздумів.
А коли видно, що він фоткає?
Він не фоткає, ми знімаємо відео.
Він робить, він робить відео. А Роман потім зробить цей.
Давайте руки піднімемо.
Хорош!
Все?
Хорош балдеть!